Добрий день, любі учні! За розкладом урок української мови. І з вами я, Юлія Набок-Бабенко.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють сорок п'ять мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Uh.
Сьогоднішня тема – написання неозначених займенників разом і через дефіс. Але спершу пропоную вам пригадати. Я називатиму питання. Прошу вас протягом п'яти секунд усно відповісти на кожне з них. Після цього я озвучу правильну відповідь. Таким чином ми перевіримо, наскільки ви засвоїли все вивчене з теми займенник. Перше запитання. Яке лексичне значення займенників? Нагадую, що займенники позначають особу, предмет, ознаку або ж кількість, але не називають їх. Наступне питання. На що вказує займенник «хто»? Займенник «хто» вказує на особу. На що вказує займенник «що» в реченні? Квітка, що цвіла, залишилася в пам'яті. Звертаю вашу увагу, що займенник «що» є відносним у цьому реченні і поєднує частини складного речення, хоча вказує він на ознаку. Адже можна замінити іншим займенником – квітка, яка цвіла. На які питання відповідають займенники?
Займенники відповідають на питання хто що, який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, скільки, котрий. Визначте, яким членом речення є займенник його. Досі не бачили його таким сумним. Щоб визначити, яким членом речення є займенник, потрібно поставити правильно питання. Не бачили кого? Це питання додатка. Відповідно, його додаток. Визначте, яким членом речення є займенник який. Щоб визначити член речення, нам потрібно поставити питання. Який? Хто що який? Що робив, слухав. Який буде підметом? Він є виконавцем дії в цьому реченні. Скільки розрядів за значенням має займенник? Пам'ятаєте, що займенник має дев'ять розрядів. До якого розряду за значенням належить займенник вони? Особовий займенник. Назвіть форму орудного відмінка займенника вона. В орудному відмінку займенник вона матиме таку форму. Ким, чим, нею. Який займенник не має називного відмінка? Зворотний займенник себе. Якою буде форма займенника себе у множині? Займенник себе не має форми множини. У яких реченнях вживаються питальні займенники? Питальні займенники вживаємо в питальних реченнях. У яких реченнях вживаються відносні займенники? Відносні займенники вживаємо в складних реченнях для поєднання частин.
Який займенник ужито в реченні? На кого сподіватися? У цьому реченні займенник кого. Оскільки речення питальне, відповідно, цей займенник є теж питальним. До якого розряду належать займенники? Якийсь, хто-небудь, будь-що. Ці займенники належать до неозначених. Від яких займенників творяться неозначені займенники? Нагадую, що неозначені займенники ми творимо від відносних займенників, але завдяки додаванню певних часток. Визначте відмінок неозначеного займенника хто зна чиїх. Хто зна чиїх буде родового відмінка. Пропоную вам трохи поміскувати. Порівняймо правопис слів когось, будь-кого, будь-у кого. Здавалося б, всі три займенники є неозначеними. Однак, якщо ви помітили, то мають різне написання. Когось пишемо як одне слово, тобто разом, будь-кого через дефіс, будь-у кого все окремо. Це все тому, що неозначені займенники можуть писатися разом, окремо та через дефіс. Сьогодні на уроці ми поговоримо більш докладно про правопис разом і через дефіс. А на наступному уроці про ті займенники, які пишуться окремо. Запам'ятайте, разом ми пишемо займенники із частками аби, де, сь. Наприклад, аби чий, декому, якогось. Я пропоную вам у зошитах чи на аркушах занотувати це. Отож, разом. Разом із частками аби, де, сь. Да, да. Через дефіс ми пишемо з частками казна, хтозна, бозна, будь, не будь.
Наприклад, хто зна кому, яка-небудь. Порівняймо і прочитаємо речення з неозначеними займенниками. Деякі домашні тварини схожі своєю поведінкою на господарів. У цьому реченні неозначений займенник «деякі». Пишемо його разом, тому що з часткою «де» пишемо разом слова. Долю вирішує не який-небудь випадок, а старанність, ідея та терпіння. В цьому реченні є неозначений займенник який-небудь. Пишемо через дефіс, тому що з частками будь-небудь, казна, хтозна пишемо через дефіс неозначені займенники. З'єднаємо рядки слів із відповідним правилом. Неозначені займенники пишуться разом із частками аби, де, сь. Шукаємо приклади до цього правила. Пам'ятаємо, що аби, де, сь пишемо разом. Отже, аби чому, дехто, котрись, аби що теж разом. Неозначені займенники пишуться через дефіс із частками казна, хтозна, будь, не будь. Відповідно, хто зна скільки, будь-що, кому-небудь, казна хто пишемо через дефіс. Наступне завдання. Знайдіть неозначені займенники і поясніть написання їх. Перше речення. Будь-скільки буде вам років, не припиняйте вчитися. Отож, в цьому реченні займенник будь-скільки. Ми написали його через дефіс, тому що пам'ятаємо, з будь-небудь, казна, хтозна пишуться через дефіс. Друге речення. За деяких обставин знання допоможуть діяти правильно. Деяких неозначений займенник пишемо разом, тому що з аби, де, с пишуться разом займенники. Третє. Багато читайте, дещо говоріть. Дещо неозначений займенник пишемо разом, тому що є частка де.
Четверте. Не намагайтесь наслідувати аби кого. Обирайте найкращих. Аби кого пишемо разом, тому що є частка аби. Далі пропоную вам практикувати. Ваше завдання. Запишіть правильно слова, розділивши їх на дві колонки. Ті, що пишемо разом і через дефіс. Я одразу записала у дві колонки, щоб правильно знаходити необхідні частки і визначати правопис займенників. Перше слово скільки-небудь. У ньому є частка небудь. Небудь у нас ось тут, так? Отже, скільки-небудь пишемо через дефіс. Наступний займенник комусь. Він має частку с. С в цій колонці разом. Дечому? Де? Разом. Аби ким? Аби. Аби кому? Теж аби, теж пишемо разом. Хто зна ким? Хто зна? Хто зна ким пишемо через дефіс. Щось. Частка с. Пам'ятаємо, с завжди разом. Що-небудь. Частка небудь. Будь-чого. Частка будь. Будь-чого пишемо через дефіс. Пропоную наступні виконати усно. Будь-кого. Частка будь. Отже, пишемо через дефіс. Казна що? Частка казна. Пишемо через дефіс. Дечим. Частка де. Пишемо разом. Деякому. Частка де. Пишемо разом. Аби хто. Частка аби. Пишемо разом. Хто зна хто. Частка хто зна. Отже, має бути дефіс.
Хто зна чому? Частка хто зна пишемо через дефіс. Кого-небудь, частка небудь, пишемо через дефіс. З ким-небудь. Ось це слово я запишу. Запам'ятайте, з ми пишемо окремо, а ким-небудь через дефіс, оскільки частка небудь. Нумо практикувати далі. Ваше завдання – виправте помилки в написанні неозначених займенників. Я пропоную вам самостійно це виконати. Опинитися хто зна де, жити з ким-небудь, упізнати декого, говорити з будь-ким, зустріти когось, написати аби-що, намалювати аби-кого, побачити якийсь колір, схопити за що-небудь, стати за будь-ким, принести скільки-небудь, обійняти будь-кого. Повертаємося до наших правил. Разом аби десь, через дефіс, казна хтозна, будь-небудь. І нумо перевіряти. Якщо ви правильно виконали, то має бути так. Хто зна де через дефіс, з ким-небудь через дефіс, декого разом, з будь-ким через дефіс, когось разом, аби що разом. Намалювати аби кого, аби кого разом. Побачити якийсь колір, якийсь разом. Схопити за що-небудь, що-небудь через дефіс. Стати за будь-ким, будь-ким через дефіс. Принести скільки-небудь, скільки-небудь через дефіс. Обійняти будь-кого, будь-кого через дефіс. Далі пропоную виконати тести. Приготувалися? Розпочнімо. Перший тест. Знайти рядок, де правильно записано неозначений займенник. А. Аби ким. Записано окремо в цьому випадку. Б. Дечого. Дефіс стоїть. Хто зна чому стоїть дефіс.
Правильна відповідь В. Хто зна чому. Проаналізуємо помилки. Аби ким мало б писатися разом, дечого теж разом. Наступний тест. У якому рядку помилка в написанні неозначеного займенника? У варіанті А слово будь-чому і написано через дефіс. У варіанті Б аби чому написано окремо. У варіанті В дечому написано разом. Отож, помилку допущено у варіанті Б. У варіанті Б помилка аби чому має писатися разом. Наступний тест. Знайти рядок, де всі неозначені займенники мають писатися разом. А. Скільки-небудь, аби хто, скількись. Б. Аби що, декому, хтось. В. Деким, будь-чим, чимсь. Пропоную проаналізувати кожне слово. Скільки-небудь є частка небудь. Отже, дефіс. Аби хто, частка аби. Разом. Скількись, частка сь. Разом. Аби що? Аби. Пишемо разом. Декому. Частка де. Теж разом. Хтось. Частка с. Разом. Деким. Частка де. Разом. Будь-чим. Частка будь. Через дефіс. Чимсь. Частка с. Тому пишемо разом. Отож, правильна відповідь Б. Всі слова з цього варіанту пишемо разом. Аби що, декому, хтось. Пропоную вам виконати завдання й оцінити себе. Ви бачите дванадцять неозначених займенників. Визначте, як ми їх пишемо. Через дефіс чи разом. Кожне правильно написаний займенник – це один бал.
Встигли виконати завдання? Нумо перевіряти. І водночас коментувати. Перший займенник дечому. Пишемо разом, адже частка де. Якась разом, яка-небудь через дефіс, будь-ким через дефіс, казна скільки через дефіс, аби що разом, аби чим разом, декого разом, будь-кого через дефіс, адже частка будь, хто зна чим через дефіс, бо частка хто зна, що-небудь через дефіс, оскільки займенник із часткою небудь, і декому пишемо разом, адже із часткою де всі займенники разом. Час підбивати підсумки уроку. Сьогодні ми з вами навчилися правильно писати займенники разом і через дефіс. Ми відтепер знаємо, що неозначені займенники можемо писати разом через дефіс і окремо. Про особливості правопису окремо поговоримо на наступному уроці. Уміємо правильно писати неозначені займенники. Знаємо, що аби, де, с пишемо разом. З частками казна, хтозна, будь, не будь пишемо займенники через дефіс. Намагаємося застосовувати правила написання неозначених займенників на письмі. І домашнє завдання. Запишіть на аркуші у дві колонки по сім неозначених займенників. В колонку праворуч пишемо сім займенників разом. Нагадую, що разом це ті займенники, що мають частки аби, де, сь. До лівої колонки записуємо неозначені займенники, які слід писати через дефіс. Це, зокрема, такі займенники, що мають частки казна, хтозна, будь, не будь.
Шановні учні, дякую вам за увагу. Спасибі за плідну співпрацю. До нових уроків!